Дорогі брати та сестри, дорогі друзі, щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим. Христос народився! Славімо Його! Ми продовжуємо наш молитовний тиждень. І сьогодні ми будемо звершувати особливу молитву за Україну та за весь український народ. Сьогодні масовими ракетними обстрілами було зруйновано багато житлових будинків. І також було забрано життя українців. Тому ми звернемося до нашого Господа в нашій молитві, спільній молитві, будемо просити Божої охорони та Божого захисту, Божої потіхи для тих, хто втратив рідних та близьких. Будемо молитися, щоб ця війна, вона завершилась, щоб настав мир в Україні, щоб ворог пішов з української землі. Також ми сьогодні будемо разом звершувати нашу спільну молитву за Ізраїль та будемо молитися за Сполучені Штати Америки. Перше, я прочитаю текст, який записаний в першому посланні до Тимофія, другий розділ, із першого віршу ми читаємо записані такі слова. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистоті. Бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу свого, на що я поставлений був за проповідника та за апостола. Правду кажу, не обманюю, за вчителя поганів у вірі та в правді. Отож, хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, піднімаючи чисті руки без гніву та сумніву. Перше, на що ми звертаємо увагу, святий апостол Павло, він говорить, пишучи послання до молодого служителя. Він говорить, що наш обов'язок як християн, наш обов'язок як церкви молитися за всіх людей. Він звертає увагу і говорить такими словами: «Перш над усе благаю я».
І далі він говорить звершувати молитви за всіх людей. Нам звично молитися за самого себе, нам звично молитися за свою сім'ю, за свою родину, за свою церкву, за друзів. Але апостол Павло, він закликає церкву. І він говорить: моліться за всіх людей. Ми, як християни, повинні бути молитовними людьми, молитися за всіх, і щоб привести нам людей до Бога, щоб по цілому світові проповідувалась Євангелія, щоб спасались грішники, утворювались нові церкви. Наш обов'язок, як християн, молитися за цю справу. І святий апостол Павло, він просить це в церкви. Він пише до Тимофія, і він говорить: говори це церкві. І ми, дорогі друзі, наша молитва – це повинна бути турбота про людей. Коли ми звершуємо наші молитви за всіх, за місіонерів, які проповідують Слово Боже в інших країнах, в цьому і є наша турбота про тих людей, які проживають в тій чи іншій країні чи місцевості. Тому, дорогі друзі, будемо молитися за всіх. Така є воля Божа. Друге, на що звертає святий апостол Павло увагу, це на характер молитви, якою повинна бути наша молитва. І зверніть увагу, він говорить: перш над усе, я благаю чинити молитви благання, прохання, подяки за всіх людей. Він звертає увагу, і перше, на що я хотів би звернути увагу, молитва благання. Молитва благання – це молитва того, хто відчуває слабкість. Це молитва того, хто відчуває свою залежність від Бога, що самі ми неспроможні вирішити наші проблеми, що нам потрібна допомога, що ми від когось залежні. І тому Господу нашому Спасителю подобається така молитва. Бог потребує в тебе, дорогий друже, відчуття потреби в ньому. Коли ти до нього приходиш, тому що без нього, ми читаємо в Слові Божому, не можемо робити нічого. Тому, хто розуміє, що без Бога не зможе вирішити свою проблему, приходьте до Бога в молитві. В молитві, як ми читаємо, благання.
Друге, ми читаємо молитва прохання. Молитва прохання – це молитва, коли ми є дуже близько до страждань інших, коли ми розуміємо потреби інших, і коли ми приходимо з цими потребами до нашого Господа і просимо захисту, просимо благословіння. Дорогі друзі, нехай така молитва буде в нас, тому що Господь буде бачити нашу біль, наше переживання за інших людей. І йому приємні такі молитви. І такі молитви Бог чує. Коли ми знаємо потреби інших, коли ми просимо у Бога милості, Господь, Він звертає на таку молитву увагу, і Він вислуховує, і свого часу Він відповідає. Тому, дорогі друзі, нехай в нас буде ось ця молитва благання, молитва прохання, і третє ми читаємо молитва подяки. Вдячне серце приємне нашому Господу. Тому нехай кожного із нас буде вдячна молитва. Нехай в наших молитвах не тільки будуть в нас благання, прохання, але й подяки Господу за ті всі милості, які Він дарує нам щодня. І взавтра о 7 вечора ми будемо дякувати Господу в нашій спільній молитві за всі Його благословіння, якими Він благословляв нас. Тому, дорогі друзі, нехай Господь благословить всіх нас, щоб ми пам'ятали, якою повинна бути наша молитва, і завжди в наших молитвах приходили до нашого Господа. Третє, на що я хотів би звернути увагу, ціль нашої молитви. Ми читаємо в третьому вірші, апостол Павло звертає увагу і каже, бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Ціль нашої молитви ми бачимо, перше, це є добре і приємне Спасителеві нашому Богові. Богові приємно, коли ми молимося, коли ми проводимо молитовне життя, коли ми відчуваємо залежність нашу. І Богові приємно, коли ми піклуємося про інших, і ми в наших молитвах приходимо до Господа і просимо за інших людей. Друге, Бог хоче, щоб усі люди, ми читаємо, спаслися. Чому ми повинні молитися за всіх людей? Тому що Бог хоче, щоб усі люди, четвертий вірш, ми читаємо, спаслися і прийшли до пізнання правди.
Ісус Христос сказав: «І пізнайте істину, і істина зробить вас вільними». Ось якраз святий апостол закликає: моліться, щоб люди пізнали цю істину. Моліться за всіх людей, щоб кожен міг зрозуміти цю істину, що Ісус Христос є Спаситель світу. І далі він звертає увагу на цю істину, якою наша має бути переживання, якою наша має бути проповідь. П'ятий вірш ми читаємо: «Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх». Таке було свідоцтво часу свого. Отже, Христос хоче, щоб ми молилися за всіх, тому що Він хоче, щоб усі люди спаслися, тому що Він дав викуп, ми читаємо, за всіх. Тому, дорогі друзі, хай Господь допоможе нам пам'ятати тих, за кого нам потрібно молитися, і молитися, знаходити цей час і провадити наше молитовне життя, яке буде приємне нашому Спасителю і нашому Господу. Нехай Господь допоможе нам і почує наші молитви. Ми зараз будемо звертатися до Нього і просити Божого благословіння для всього українського народу, щоб кожен українець міг зрозуміти істину, пізнати цю істину і міг мати мир із Богом. Будемо молитися за Ізраїль, щоб також цей народ, Божий народ, він також пізнав істину. І істина зробила цей народ вільним. Будемо молитись за Сполучені Штати Америки і також просити, щоб люди, які проживають тут, в Сполучених Штатах, вони були великим благословінням для цілого світу, щоб вони могли проповідувати цю істину, нести цю істину іншим людям, щоб інші люди спасалися. Тому я зараз всіх нас прошу зараз встати, і ми звершимо нашу спільну молитву і помолимося до нашого Господа. Господи Боже наш, ми приходимо до Тебе в наших молитвах. І, Господь, ми просимо Тебе благословіння для України. Просимо Тебе, Господи, благослови весь український наш народ. Даруй спасіння для народу українців, Господь. Ми просимо Тебе, даруй захисту. Ти бачиш, Господь, що сьогодні так багато людей постраждали, отримали поранення, багато людей загинуло. Просимо Твоєї потіхи для рідних, для близьких. Просимо Тебе підтримки для тих, хто постраждав. Господи, просимо Тебе за тих людей, які втратили своє майно.
Господь, змилуйся, допоможи, благослови Україну, зупини цю війну. Ти бачиш, що ворог робить, Господи, як він руйнує життя людей. Просим Тебе, Господь, благослови Україну, щоб ворог пішов з української землі, щоб Україна була благословінням для цілого світу, щоб багато місіонерів з України поїхали по різних куточках землі нести цю добру новину про Спасителя нашого і Господа. Господи, благослови, ми просимо Тебе і волонтерів, і лікарів, і капеланів. Підтримай, Господи, їхній дух, щоб вони не зневірились. Господи, дай їм сили і фізичних, і духовних. Благослови, Господь, там церкви в Україні, ті церкви, які допомагають біженцям, які допомагають, Господи, і везуть на передову допомогу. Оберігай їх, Господи, в дорозі. Просим Тебе, Господь, також і підтримай там руки служителів, тих, хто, Господи, звершує в цей важкий для України час своє служіння. Господь, ми просимо Тебе за біженців, також підтримай їх. Ти бачиш, Господи, тих, хто поїхав в інші країни, хто, Господь, переїхав в інші міста. Господи, даруй надію. Даруй, Господи, пошли в їхнє життя людей, добрих людей, християн, які могли б проявити любов, турботу. Благослови нашу церкву, щоб ми, Господь, і в наших молитвах, і матеріально могли допомагати і підтримувати українців в цей нелегкий для України час. Дякуємо Тобі і за організацію протез, дякуємо Тобі за працівників, що вони, Господь, так ревно працюють для того, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Дякуємо за військових, які приїхали в наш штат і отримують тут допомогу, протезування. Благослови, Господь, ми просимо Тебе і їхні серця, і зміцни, і благослови їхні сім'ї. Просимо Тебе також, Господь, наші молитви і за Ізраїль, за Твій народ. Відкрий їхнє серце для пізнання істини, щоб вони зрозуміли, що Ти народився для них. Господь, щоб вони зрозуміли, що Ти є обіцяний Месія. Також, Господи, бережи Єрусалим. Ти бачиш ворогів навколо Єрусалиму, які хочуть знищити, зруйнувати, Господи, Твій народ. Просим Тебе Твого захисту, щоб Ти захистив народ Твій і дарував свого часу Твоє спасіння.
Ми звертаємося до Тебе в нашій молитві і просимо Тебе за Сполучені Штати Америки. Господи, благослови всіх людей, які проживають тут, благослови українців, які приїхали сюди, щоб вони знайшли церкву, знайшли своє місце в церкві, служіння. Благослови, Господь, і даруй, щоб вони могли знайти тут і працю, і, Господь, могли піклуватись про свої сім'ї і разом із церквою Твоєю звершувати своє покликання. Благослови, Господь, ми просимо Тебе і нашу молодь, наших дітей, благослови їхнє навчання в освітніх навчальних закладах. Даруй, Господь, і мудрості всім, хто при владі знаходиться. Даруй, Господи, особливої мудрості, щоб, Господи, вони приймали закони, які будуть благословінням для людей, які проживають, Господи, в Сполучених Штатах Америки. Даруй, Господи, особливої мудрості, щоб, Господи, ці закони не суперечили Слову Твоєму. Благослови, ми просимо Тебе і вибори, які будуть наступного року, вибори президента. І, Господи, просимо Тебе, даруй мудрих керівників для Сполучених Штатів Америки, які будуть боятися Тебе, які, Господи, будуть піклуватися про людей. Ми просимо це в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за Твою турботу. Дякуємо, що Ти чуєш наші молитви. Дякуємо, що Ти народився для нас, що ми так вільно можемо приходити в Твою присутність і молитися до Тебе. Господи, почуй ці всі наші молитви. Господь, ми просимо Тебе і благослови свого часу. Ми довіряємо все в Твої руки і просимо, на все хай буде воля Твоя, воля великого Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.